П'ять ознак недостачі вітаміна В12, який є дуже важливим в нашому організмі. В12 відповідає за хороше травлення, покращує роботу нервової та репродуктивної систем, покращує метаболізм та стимулює вироблення еритроцитів. Найчастіше в групах ризику саме вегани та вегетаріанці, тому що цей вітамін неможливо дібрати саме з рослин. Також в групі ризику діабетики та люди, яким за 60 років. Тож перша ознака нестачі вітаміна В12 – це постійна втома. Друге – це погана пам'ять, і це також пов'язано з роботою нервової системи. Третє – жовта пігментація на ділянках шкіри. Четверте – це апатія, дратівливість і тривожність. Це наслідок підвищеного дофаміну, що напряму залежить від В12. П'яте – це порушення зору, тому набагато краще шукати цей вітамін, наприклад, в продуктах. Це риба, м'ясо, яйця. Або можна приймати натуральні добавки, які набагато швидше допоможуть вам отримати саме цей вітамін та заповнити певні дефіцити. Я якраз користуюсь такою добавкою, яка має всі 8 груп вітамінів В, тож тут повний склад. Коштує вона всього 259 гривень, але вистачає на місяць. Тож, якщо хочеш заповнити ці дефіцити, пиши мені, і я тобі відправлю цей продукт зі знижкою.